Вітаю! Ми зіграли в регулярці сезону <laughs> лише дві гри. Зате товариських уже було 9. І як ви думаєте, навіщо ми грали з тімейтом Саньком 9 матчів? Правильно, щоб підготуватися до турів ліги, але сьогодні вийшло трошки не так, бо зі мною, як ви можете зрозуміти, Божик. Це тимчасова заміна. Саня на роботі, на жаль, не зміг сьогодні він грати. І Божик може привітатися трошки.
Привіт-привіт. Сьогодні задача мінімум — це додаткові, максимум — це виграти дві гри. Я думаю, одну з них ми точно сьогодні реалізуємо.
Дві. <laughs> Правильно казати, да.
Ну, я сподіваюсь.
Дві виграємо. Добре, чекаємо invite. Затримувати вас не буду, хоча по факту нас вже мали би запрошувати, бо я дивився по етеру. Ну, раптом що, то переходик невеличкий, і ми вже в грі, так би мовити. Ух, ну що.
Так, ми за червоних.
<clears throat> Hello, hello. Ти давай.
Давай, ти їдеш ліво.
Давай, давай, я, давай, давай, давай. Що казати, то треба бачити. То в нас AlcoBlooded, Дітайгер та Везант. Везант, можливо, до речі, етерить. Ну, скоріше за все, етерить. Тому що я бачу, що він перед початком запускав. Ой, ще.
Ой-ой-ой.
Так, я без бусту. Nice удар.
Я відбив до них.
Окей. Так, я поки на воротах, вони будуть заходити, вони люблять заходити зверху, забивати.
Окей. Відбив.
Головне не викидатися, одним словом.
Двом.
О, я пішов, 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 пішов вперед.
Особливо. Два, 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 їдь, твій. Попробую дати пас. Я ззаді.
О, він мене в іншу сторону.
Граю. Викинувся.
Оу!
Але не ворота.
Нічого, нормально, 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 вертаюсь.
Є шанс, є шанс, є шанс. Ой-ой-ой, брак.
Добре.
Я на м'ячі.
Нормально. Я заберу, я заберу, заберу.
Ай-яй-яй, не встиг. Я буст.
Блядь, я не забрав.
Все окей, я на воротах, я на воротах.
<laughs> Давай. Хорош. Я вертаюсь, я вертаюсь.
Відбив як міг.
Хай б'є. А він буде заходити.
Ай-яй.
Нормально, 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 нормально.
Хорош.
Базан забере. Да. Оу, не попав.
Окей.
І я не попав. Жах. Давай сам. На Везанта прямо, бля. Нормально, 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 нормально.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як ти сейвиш, боже.
Я без бусту.
Я теж.
Ай-яй-яй-яй-яй. Я без бусту, да.
Дожала.
А я мав зачепити, до речі, не знаю. Отут. Зараз гляну. Ось тут, мені здається. А, я не зачепив, блін. Якби б зачепив, то там м'ячик не полетів би на Дітайгера.
Трішки, трішки. Треба тоді треба вже агресивніше.
Угу.
Давай, я за тобою.
Ах. Я пошвидше набагато. Забере буст. Да, забирає буст, я без бусту. Ой, вони там щось.
Не розібрались хлопці?
Да-да-да. Ох, перекинув мене. Я без бусту. О, нічого, нічого.
Давай, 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 давай. Треба зараз чим пошвидше постаратися.
Да, забирають бусти в нас.
Бачиш, цей кікоф швидше за наші.
Та-та-та.
Ох, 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 пощастило.
Ой-ой-ой. Ти як?
Газон зачепить.
Хорош. Давай їдь далі. А, мене залагало.
Оу, нічого, нормально.
Пінг.
Чим, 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 чим.
Відбив.
Хорош. Попробуй. А там Базан зачепить, зачепить, да.
Я в мене зараз. Я на пінгу, я зараз на пінгу. Їдь.
Від мене.
Добре.
Nice.
Ти буст зловив.
Візьму.
Ой-ой-ой.
Ох.
Гарно.
Ой-ой-ой.
А.
Я без бусту вертаюся, але він буде першим, мімо.
Промазав. Давай.
Ах.
Вертаюсь.
Перехоплює Вазан.
Відбиваю. Я.
Хорош. Оу.
Ой.
No problem. Візьму. Бля, перекинув мене.
Відбиваю до тебе.
Ай-яй-яй, ворота.
Unluck, unluck.
Угу.
У мене просто останні там секунд 30, це тупо пінг 200. Я дивлюся. Я відбивав як міг.
Нічого.
Ну та видно, що вона набагато швидше грає на м'ячі.
Мені канер пише. Ай-яй.
Їдем, їду.
Пробуй. Нормально.
Зараз на висоті. Є. Він буде відбивати.
Візьмеш?
Даю пас.
О, ти близько, я думав, ти далі будеш.
Добре.
А, я не встиг.
Вони теж.
Оп. Штангу. Зачепив. Чуть-чуть.
Давай, давай.
Ай-яй-яй.
Виводить на удар.
Ой, перекинув.
Ай-яй, гарно.
Гарно, гарно, да.
Він вже без буста був. Ну так, вони гарно розводять, виводять на удар.
У мене теж не було. Бусту. Бере.
Їду.
Нормально. Блін, я без бусту, звісно, але спробую.
Бей, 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 бей. Ні.
Не пішло.
Їдь.
Ах!
Я є. А не попав.
Нормально.
Вибий вперед, вперед.
Ах, буста забрав, боже. Ого. Оце він протягнув.
Ой-ой-ой.
Нормально, хорош. Візьму.
Давай, давай, давай. Давай до кінця. Є, хоча б один.
Nice. Да.
Вже непогано.
Ну дивись, три хороші кікофа, і це вже третій. А я записання включив. Фух. <laughs> У мене таке буває. Давай ти спробуй. Оу. Хоча нормально.
Їду.
Пробуй забити, я його бампнув. Але я. Да, без бусту, на жаль.
До мене, да.
А, він буст забирає. Ну, грамотно. Пробуй ти, бо я без бусту.
Помазав.
Тупо таке відчуття, що всю гру без бусту граю. О, нічого, добре.
Ай-яй-яй. Я хотів тобою штурхнути, щоб м'яч полетів. Перший не пішов.
О, така.
Ні, ну хлопці видно, що грають на рівень вище.
Да, добре грають. Добре грають, хлопці. Отака перша. Отака перша у нас. Ну, не пішло. Ну, насправді мала по турам мала б бути Хортиця, але зіграла з AlcoBlooded. Не пішло, ну нехай. Шанси, що все ж таки, ну, <laughs> якщо ми наступну не програємо, є.
Ні, ну це як не як фаворит, тут вже діло таке.
Ну да. Все, дуже.
Головне не програвати там прямим конкурентам, так би мовити.
Да, наступна гра буде за останнє місце, насправді. Якщо ми перемагаємо, то ми вищі, якщо вони виграють, то ми останні. Отак. Все, чуваки, дуже дякуємо за перегляд, най у вас все буде добре, най вам щастить та почуємось.